Статься може в будь-який момент що завгодно. Ми будемо їм платити зарплату, і я там українцям, які можливості є онлайн заробляти там від 100 тисяч гривень на місяць. Безкоштовне навчання вам дам. Приходьте до нас на день відкритих дверей, там буде пряма трансляція, я покажу, як ми зарплати платимо. Дуже багато всього, тому в цьому всьому хочу, це останнє відео буде про це, запросити вас на день відкритих дверей до нас, де ми українців навчили заробляти онлайн за допомогою розповсюдження відео. Хочу, щоб ви не йшли до нас, а просто глянули, як ми їм платимо зарплату, які у нас для них є подарунки. Я вам на 3 дня дам безкоштовне навчання, ви зрозумієте, як ви можете заробляти онлайн. Ефіри з вами 3 дня буду проводити, глянути, які у вас можливості є, бо я більше 12 років онлайн тільки заробляю, це мені дозволяє безпокійно в цій ситуації себе почувати. І ви собі пошукайте варіанти, як ви можете заробляти і онлайн, і рухатись в оцій всій ситуації непонятній, коли просто таке враження, всі сплотились проти України, і України один на один ще ми самі з собою, ще ми самі з собою всремося. Типа так як українці засруться між собою в соцмережах і так далі. Ну, я такого ще ніде не бачив. Типа, наприклад, кожна там зірка шоу-бізнесу чи якийсь новий кліп нереально відкрити в Тіктокі чи в Інстаграмі, щоб там половина коментарів не було хейтових. Ну, може, накипіло нам всім, ну, на жаль, отак. Нам треба об'єднатися, сплотитися. От того і кажу, порозмовляємо за ваші можливості. Не треба нічого платити, не треба до нас, поняли, йти. От, ну, просто що у вас є така можливість, і подарунки обов'язково подаримо. Айфон, айпади і так далі. Коротше, ви це все побачите. Зрозуміло, от така для вас буде в прямому ефірі реальна можливість і трансляція. Думайте наперед, бо новини, ну, ви знаєте, мій оптимізм, який, як я завжди намагаюся якось захистити і дати надію, і вона все рівно залишається, я все рівно вірю в краще, але краще підготуватися зараз побільше, щоб не оказатися в абсолютному просаке, якщо що. А ми вже побачили, життя нас навчило, що статися може в будь-який момент що завгодно. Тому будьте обачні і зустрінемось за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі на ефірі. Все. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.